Стояти! На землю! На землю! Лягнув на землю! На землю лягнув, я сказав! Руки за голову! Руки за голову поклав! Лягнув! Руки за голову, ладонями до мене! Постав в сторону руки! В сторону руки, я сказав! Ладоні наверх підняв! Ножик викинь! Ножик викинь, я сказав! Ножик! Ноги ширше! В сторону дивишся! В сторону, я сказав! Лежати, поліція! В сторону! В сторону, я сказав! Спокійно! Ти хто такий? Руки! Не рухаємося! Руку подав сюди! Руку подав сюди! Спокійно, я сказав! Руку! Руку другу! Руку другу! Дай сюди руку! Пусти! Став! Став! Піднявся! Ногу під себе! Ногу під себе! Ти хто такий? Ти що тут робиш? Став! Цей? Да! Відкривайте забор.